Не з приводу радісної події, не свято першого дзвоника, ні останнього, а освячуємо пам'ятний знак на честь іще одного загиблого нашого героя, невинно вбитого воїна Олександра Сікори. Знаєте, ніхто не народжується героями, і ніхто з них не хотів ставати героями. Вони хотіли, як і ми, бути простими, звичайними людьми, жити спокійно, мирно, створювати сім'ї, виховувати дітей, ставити їх на ноги, чекати онуків. Але життя розпорядилося трохи по-іншому. І вони із простих юнаків, з простих хлопців, вони стали героями. Вони стали героями не тільки нашого села, нашої громади, вони стали не тільки героями України, вони стали героями для цілого світу, бо всі розуміють, що Україна насправді це щит. Щит між ворогом і мирними людьми. Тому, щоб, як кажуть, багато не говорити і не займати час, ми повинні завжди пам'ятати, що найперше і найголовніше — це є молитва. Коли людина жива, це молитва за здоров'я. Коли людини немає з нами, тоді молитва за упокій душі. І ця наша молитва за упокій душ наших героїв, вона має бути безперестанна. Безперестанна, бо чітко ми повинні розуміти і усвідомлювати, і передавати це наступним поколінням, що якби не вони, то ніхто не знає, як було би тут в нас. А так, дякуючи Богові і дякуючи їм, нашим героям, нашим захисникам і захисницям, ми маємо наразі відносно над собою, але маємо оте мирне небо. Тому молімося і докладаємо всіх зусиль, допомагаємо їм, аби хоча б трохи їм там полегшити і долучитися кожному із нас у той чи інший спосіб до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Всесвітліші отці, дорогі і любі батьки нашого героя Олександра, дорога родина і всі тут в скорботі і щирій молитві за нашого воїна Олександра. Кілька хвилин назад ми створили молитву, виконуючи свій не тільки патріотичний обов'язок українця, але обов'язок і християнина, пам'ятаючи кожну душу, не забуваючи пам'ять героїв. Благослови і освяти пам'ятну дошку оцю, яку споруджено і встановлено, щоби пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність. Це є ціль і мета доброго християнського чоловіка, людини.
Ми сьогодні, як вже було сказано, до освячення кілька слів про нашого воїна Олександра, то коротеньку біографію, яку ми почули, і дійсно, ми пам'ятатимемо добрі вчинки і справи, які він зробив своїм героїчним подвигом, своєю любов'ю, своєю жертвою, складаючи своє життя на вівтар нашої держави України. Не знаємо, що буде далі, але віримо, що перемога буде за Україною, коли ми і надалі будемо молитися, щиро просити в Бога цієї ласки і благодаті для кожного із нас. Так само є прохання не тільки від нас, як священників, але від християн, пам'ятати про наших живих героїв, бо вони направду є героями. Ми рідко є на їхньому місці, бо нам тут добре. Але ми є добрими в тилу людьми, які будемо заступатися, аби Бог зберіг і захистив їх життя, щоб вони принесли нам довгоочікувану і вимолену для України цю перемогу та справедливий мир, який потрібний не тільки Україні, нам, як українцям, але й цілому світові. Дай Боже нашим мужнім героям міцне здоров'я, Божого благословення, а всім воїнам, які забрали небеса до себе, і Божа воля так порозпорядилася, пам'ятаймо їхні душі, як наголосив отець. Не забуваймо, бо це наш прямий християнський обов'язок, а пам'ять про них – це є патріотичний обов'язок. Нехай Господь береже кожного із нас, українця, а тим, які стали в лави небесного воїнства, нехай буде в наших серцях вічна і добра пам'ять. Амінь. Слава Ісусу Христу!